Слава Україні! На світанні ворог атакував Одеську область, ймовірно, дві ракети «Іскандер» влучили в промисловий об'єкт. Пошкоджено електропідстанцію. Зайнялася пожежа у приватному гаражі, і вона була своєчасно ліквідована. Також постраждали декілька будинків навколо об'єкту. Найголовніше, постраждалих немає. Дякую усім, хто дотримувався правил поведінки і не викладав з місця прильоту ні фото, ні відеоматеріалів, а також не поспішав з конспірологічними версіями. Нагадаю, що виключне право повідомляти про обстріли та їх наслідки мають, перш за все, військове командування та обласна військова адміністрація. Ще раз вам дякую за відсутність паніки. На жаль, у Чорному морі ворог продовжує тримати у готовності до нанесення ракетних ударів три кораблі ракетоносії. Загальний залп може становити двадцять чотири крилатих ракети «Калібр». Тому прошу вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну а напередодні хочу нагадати, наші сили протиповітряної оборони знищили ворожий безпілотник, що намагався вести аеророзвідку. Бажаю усім вам продуктивного і гарного дня. Тримаємо стрій. Разом до перемоги і довіряємо офіційним джерелам інформації. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Ми бачимо позитивну динаміку на фронті. Ми прийдемо до звільнення всіх тимчасово окупованих українських земель. Все буде добре.